Доброго ранку! Сьогодні субота, і ми вирішили приготувати нову цікаву страву, яку ми дуже любимо – вареники з лівером. Для ліверу ми брали серце свине, легені і м'ясо. Відварювали його у підсоленій воді. У воду ми додавали листя лаврове, перець горошком, цибулину. Відварилося, перемололи на м'ясорубці. І тепер будемо додавати туди ще цибулю. Цибулю дрібненько порізали, обжаримо його, її до золотистого кольору і додамо до нашого фаршу. А також додамо солі і перчику за смаком. Для наших вареничків ми замісили тісто і будемо зараз ліпити наші варенички з лівером. Ось такі у нас виходять гарні варенички. Зараз ми будемо їх варити. Ось такі красивенькі виходять. Кинули варенички наші в киплячий окріп, підсолили окріп. І тепер чекаємо, щоб вони вже зварилися. Отак, коли вони вже підійдуть повністю до гори, коли вони трошки набухнуть, стануть такі пишні, гарненькі, ми їх потім зробимо шкварочками. Такі будуть селянські наші варенички. Отже, завершуємо. Ось такі у нас виходять такі великі, дуже добрі вареники з лівером.